Доброго дня, дівчатки! У нас сьогодні другий день Різдва, день для всіх жінок, День Марії. І я прийшла сьогодні у Мрію. Бачите, Марія, Мрія, магазин в нашій Калинівці, який я пам'ятаю з дитинства, який я дуже люблю і який е, завжди мене дивує своєю доброзичливістю, своїми прекрасними продавчинями, гарними, справжніми україночками. І ви знаєте, сьогодні я не просто зайшла, сьогодні вони мені зробили тут свято, тому що навіть мій улюблений магазин, який я вчора е, виставляла, який я називаю Фора, мі- мене сьогодні е, трошки е, розхвилював, тому що немає шийок. А тут я знайшла все, що мені потрібно, я купила все, що мені потрібно. Ну, тобто тут завжди такі чудові продавці. Е, Я всім раджу. Е, І працюють, ви бачите, навіть у свята. Е, Всім зичу гарних свят, перемоги найскорішої і слава Україні! Героям слава!